Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачні вареники на пару. У мене будуть вареники з вишнями, але їх можна приготувати і з будь-якими іншими ягодами, чи навіть з соленою начинкою. І починаю готувати. До борошна всипаю сіль, цукор та соду. У мене тут триста п'ятдесят грамів борошна, потім за потребою, якщо тісто буде липке, можна додати ще трішки, так як борошно буває різне. А в іншу посудину вливаю теплий кефір, чи у мене це ряженка, або можна брати кисле молоко. Додаю одне яйце та перемішую. Тепер сюди поступово всипаю борошно з сіллю, цукром та содою. Якщо ви хочете приготувати такі вареники з соленою начинкою, тоді в тісто цукор не додавайте. У мене на YouTube каналі також є рецепт вареників з картоплею. Там тісто теж на кефірі, але я їх варила. Посилання залишу нижче під відео. Поступово всипаю борошно і замішую вже вручну. За потреби, якщо тісто буде липкувати, можна додати ще трішки борошна. Дуже багато не додавайте, воно має залишатися м'яким. Загалом я додала чотириста грамів борошна. Вийшло ось таке м'яке тісто, перекладаю його у миску, накриваю рушничком і залишаю відпочити приблизно на п'ятнадцять хвилин. А за той час приготую пароварку. У мене ось така вставка, знизу налила воду, або можна натягнути марлю, як колись робили, та і зараз роблять також. Це вже як вам більше підходить. Тісто вже відпочило. Розділяю його на дві частини, поверхню присипаю борошном і розкачую. Розкачувати потрібно не дуже тонко, товщина приблизно чотири міліметри. І вирізаю варенички. Зразу багато вареників не наліплюйте, а робіть поступово. Коли вже одна порція вареників зварилась, тоді вже ліплю наступну. Приблизно до ста грамів цукру всипаю одну столову ложку з гіркою крохмалю і перемішую. У мене будуть вареники з вишнями, вони вже без кісточок. На одну вареничку всипаю пів чайної ложки цукру з крохмалем і викладаю вишню. Завдяки крохмалю сік з вишень чи інших ягід не буде витікати. Та формую вареники.
Викладаю їх на поверхню, присипану борошном. Першу порцію вже наліпила. Попередньо вставку пароварку потрібно змастити олією. І викладаю вареники. Накриваю кришкою і готуються вони п'ять чи максимум шість хвилин. Довше не варіть, бо тоді вони будуть твердими та гумовими. Перша порція вже зварилась, розкачую наступну. Ось які вони виходять пухкенькі та апетитні. Готові вареники змастіть вершковим маслом. Буду їх подавати зі сметаною та цукром. Для аромату можна додати ще й ванільний цукор. Виходить неймовірна смакота. Ось такі вони у середині. Тут же слова зайві, дуже смачно. Приготуйте і ви такі вареники. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!